І так, мої кохані, дивимось, який чоловік заходить в ваше життя, мої кохані, дякую, ви так багато пишете мені. Амулети дуже багато замовляєте, зараз знижки пишіть. Амулети – це дуже круто на особисте життя, ваше особисте життя стане на ваші вехи життя. Якщо його немає, то воно сформується, а якщо воно є і ви нещасливі, то це ж також можна якось виправити. А чи згодні ви на це? Відповіді на запитання, особисті розклади. І так, який чоловік йде в ваше життя? Це я люблю дуже перевернути карти, ви знаєте, і дивитися. Ось така у мене. Це чоловік, дівчата, до кого у вас є почуття, але вже знаєте, якось ви як дівчинка. Тобто ви їх не демонструєте йому, мабуть, є чому, да? Бо цей чоловік, він, крім вас, мав якийсь третій фактор, який заважав вам будувати відносини. Це могла бути інша жінка, це могло бути все, що завгодно, шкідливі звички, різні міста, у когось гроші є таке, у когось робота. Але ви для нього, зараз далекі, але ви для нього зірка. Ви для нього та жінка, яку навіть він не міг уявити біля себе, тому що така жінка втілює в собі, Боже, все найкраще. Зірка, вона така, та ви що, вищі сили. Але цей чоловік і ви, у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Так, але певний час він стояв на двох основах. Тобто і з вами був, і з тим третім фактором, будь він неладний, як говорять, і зараз ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або в якихось обмеженнях. Так. І що він йде в ваше життя, дівчата? Боже, дівчата, ну ось карти мені завжди кажуть інформацію таку круту. Я вдячна Всесвіту, що я можу їх читати круто. Дивіться, Ієрофант, колесо фортуни і сила. Цей чоловік вам від вищих сил даний. З ним не тільки взаємне кохання, але, можливо, брак, можливе вінчання і по колесу фортуни. Тобто зараз фортуна повертається в ваш бік. Сила. Ви отримуєте силу над цим чоловіком. А це що означає? Що ви підкорили цього лева і ви отримаєте у відносинах з ним все, що ви хочете. Ох, зараз він дуже розгублений, бо це його золотий шанс. Ви, він вас приймає як золотий шанс. І він хоче з вами бути щасливим, він хоче щастя в коханні. У вас буде з ним спільний.